Хочу зараз також особливо подякувати генералу Келлогу. Дійсно, раніше ми цього не знали, але виявилося, що у Сполучених Штатів є ППО не гірше, так, ніж, ніж Петріоти. Так. Ну, про це дійсно, пане генерале, кажуть, Щоразу, коли ви тут, коли ви в Києві. Кіткелах, кияни точно можуть трохи виспатись. Ну, хотілося б, щоб ви їздили по всіх містах України. І ми б хотіли дійсно ще кілька таких американських систем для нашої держави. Це насправді не зовсім жарт. Чесно, коли в Києві представник президента Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, немає масованих ударів, вбивці утримуються від вбивств.